4000 гривень вартість саме ось цього GPS-навігатора. Що це за навігатор? Це навігатор на Android, він має 512 оперативної пам'яті та 8 ГБ і 16 вбудованої. І таких навігаторах у нас замовив клієнт 6 штук. Тобто ці всі навігатори відправляються в Львівську область. І зараз звернення буде до логістичних компаній. Якщо вашим водіям, вашому автопарку потрібні навігатори, то ви можете у нас придбати їх, ми вам все підготуємо, перевіримо і будемо обслуговувати ці навігатори. То зараз оці 6 навігаторів це вже на Android, з Wi-Fi, з Bluetooth, будуть більш потужніші, будуть працювати довго у вас, гарантію надамо і надамо знижечку, звісно, що якщо ви берете від 5 одиниць. Тому якщо вам потрібно дані навігатори, тут встановлена iGO Primo, класична версія з актуальними картами, мапами, радарами і точками інтересу. І також iGO Primo NextGen, встановлена більш новіша програма. Плюс до них додамо бонус від магазину програма CamSam Антирадар та програма Transparking. І також за бажанням можна Navitel для більш детального пошуку адрес в Україні. Ось такі готові пристрої, є ось такі ось з вбудованим сонцезахисним козирьком. Є ось такі, без ми можемо комплектувати сонцезахисним піддашком повністю зі всією комплектацією, з гарантією і вже готові до роботи на ваших машинах. Ось такий розмір вони мають 7 дюймів, кріплення, все в комплекті, зарядний пристрій від 12 і до 24 включно можна в 24 вмикати. Вартість такого навігатора, як я сказав, 4000 гривень. Це на операційній системі Android більш новіший. Все готово під ключ, тому залишимо номер телефону для замовлення і в описі будуть технічні характеристики даного пристрою.